Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Гарного перегляду за чашечкою кави, гарячого чаю або какао. По-осінньому. Зараз я якраз роблю чай з лимончиком та яблучком. Коли він настоїться хвилин 5-10, аромат чарівний. Сьогодні відео буде дуже насиченим. Зробимо смачне печиво з трьох інгредієнтів, яке дуже швидко робиться, гарне на зовнішній вигляд і смачне. Вийде в кожної господині. Поділюся чарівною маскою для волосся з натуральними інгредієнтами. Будуть смачні рецепти, прасування одежі, прання, прибирання. Поділюся мотивацією з вами. Як я вже казала, печиво буде дуже легке та дуже смачне. Ось ці корочки апельсинові. Можна використовувати також лимонні корки, нарізаємо тоненькими смужечками. Потім їх потрібно присипати цукром та додати мед. Також можна це виварювати в сиропі. Буде дуже смачно, але в мене зараз часу не було, тоді я скористалася таким швидким методом. Це печиво називається кали. Інгредієнти мінімальні – це борошно та цукор по 250 грамів, яйця 3 штуки, вершкове масло для змащування деко, кірки апельсина та лимону. Це за вашим бажанням, можна обійтися без них. Як же готувати? Яйця потрібно збити з цукром до пишної світлої маси. Продовжуючи збивати, додати частинами просіяне борошно. Тісто має бути консистенції рідкої сметани, а в цей час необхідно духовку розігріти до 180-200 градусів разом з деко.
Дістаємо деко з духовки та змащуємо його вершковим маслом. Столовою ложкою викладаємо тісто у вигляді коржиків, кругляшків на відстані 3-4 см. Випікається дуже швидко. Орієнтуйтеся по своїй духовій шафі, потрібно, щоб края стали золотавого кольору. І їх дуже швидко, поки коржики гарячі, лопаткою знімаємо з деко і склеїмо один край, формуючи квітку. Корочку апельсина або лимона нарізаємо тоненькими довгими смужечками, що ми зробили з самого початку, занурюємо в цукор та в мед і в кожне печиво кладемо смужечку апельсина. Ну, дуже смачно. Спробуйте. Саме такий зовнішній вигляд має готове печиво. І воно дійсно схоже на квіточку калу. Саме головне, що це печиво робиться дуже швидко та вийде у кожної господині. Готуйте і смачного! Дівчат, я дуже хочу, щоб у нас таке було дружнє ком'юніті. Підписуйтесь, будь ласка, та пишіть коментарі, та пишіть, будь ласка, які ви готуєте печива, за якими ви готуєте рецептами. Діліться. А в мене накопичилася одежа для прасування та складання після прання. Ось я зараз цим і займаюсь. Останнім часом я займаюся такою мотивацією самої себе на прибирання, на позитивне мислення. Хочу поділитися своїми методами та способами саме зараз у цьому відео щодо прибирання. Якщо вам це цікаво, будь ласочка, ставте якісь коментарі, пишіть, я буду цьому дуже рада.
Ну, по-перше, сприймати прибирання позитивно. Ми витрачаємо чималу частину життя на прибирання не для того, щоб катувати себе, а для власного благополуччя. Жити в чистому будинку, де все лежить на своїх місцях, корисно для гарного настрою, продуктивності та загалом для здоров'я. Намагайтеся не сприймати наведення чистоти як каторгу, вважайте це інвестицією у приємний відпочинок. Придумайте собі винагороду. Все до банального дуже просто. Якщо приступити до прибирання вам занадто складно, придумайте собі, чим порадувати себе після того, як ви це зробите. Пообіцяйте собі смачний десерт чи ще одну серію улюбленого серіалу. Не беріться відразу за всі кімнати. Вам не обов'язково розуміти під прибиранням тотальне звільнення від безладу всіх частин своєї квартири. Очікування генерального очищення всіх кімнат разом з миттям підлог та вікон вимотує ще до його початку. Сьогодні помити кухню, завтра очистіть ванну, загальний вигляд квартири від цього не постраждає. Складіть розклад. Подумайте, як вам легше займатися прибиранням – 1-2 рази на тиждень по кілька годин або щодня по 20-30 хвилин. Якщо не впевнені, хоч би спробуйте другий спосіб. Так фронт робіт перестане вас лякати, а наведення порядку стане чимось звичайним. Наприклад, понеділок розібрати одяг у шафі, вівторок витерти пилюку, розставити речі на полицях, середа вимити підлогу в своїй квартирі, четвер очистити ванну кімнату, п'ятниця вимити плиту, субота розібрати старі речі на балконі, неділя поміняти постільну білизну, відправити речі в прання. У результаті кожен день на вас чекає не так багато справ по дому, і на їхнє виконання знадобиться не більше півгодини. Сприймайте прибирання як спорт. Година миття підлог спалює близько 200 калорій. А якщо ще щось робити паралельно, це може бути як і повноцінне заняття йогою. Увімкніть активну музику. Спокійні та меланхолійні пісні не підійдуть. Включайте музику, під яку вам так і хочеться почати рухатися. Або навпаки, якщо вам хочеться релаксу та спокою, увімкніть саме таку музику. Це задасть вам ритм, підніме настрій, а час з нею пролетить швидше. Ви здивуєтесь, що миття підлог та домашні справи займає лише 4-5 якихось треків. Також закривайте соцмережі. Прибирання може закінчитися на попередньому пункті, коли ви сіли за комп'ютер та за телефон, щоб вибрати музику, і через нього не встали. Та побачили нове повідомлення, ще щось. Закривайте всі чати та вимкніть повідомлення. Почніть із найскладнішого. От знайдіть найнеприємніше прибирання і зробіть це першим.
Позбавтеся непотрібних речей. Перестаньте нескінченно перекладати, протирати, розкладати речі, які вам не потрібні, які вам не подобаються. Коли ви звільните місце, одразу захочеться його прибрати, акуратно оформити та тримати у чистоті. Дістаньте всі старі непотрібні речі і одразу складіть їх у пакет. Головне не ховати це на балкон або в комору, а постаратися одразу винести з будинку, щоб не було спокуси повернути все назад, та й зайві завали вам ні до чого. Починаю готувати суп з фрикадельок. Фрикадельки я морозила у минулому відео. У киплячу воду я кладу фрикадельки. В цей час я нарізала, помила, почистила моркву, картоплю нарізаю квадратиками, цибульку нарізаю квадратиками. Цибулька мені знадобиться до приготування фаршированого перчика, який я також морозила раніше. Ось нарізаю цибульку. Натираю я моркву на терці, це знадобиться мені до смаження на пательні. Моркву нарізаю дрібним кубиком, квадратиком, це все піде до супчика. Дівчат, в супчик я кладу моркву та цибулю. Я вилила перший бульйон, додала воду нову, це вже другий бульйон. Паралельно я розігріла пательню, де смажиться в мене цибулька з морквою, та додаю томатну пасту. Якщо ви помітили, то в мене знаходяться дві кастрюльки. Перша – це з супчиком, яка готується, а друга з курячою грудкою, яку я відварюю, хочу зробити олів'є. Так, насипаю я, кладу томатну пасту, все перемішую, доводжу до кипіння, трішки додаю водички, спецій, чесничку, і це все піде в мене як заправочка до фаршированого перчика. Фарширований перець я також заморожувала, робила я його раніше. Саме сьогодні в мене такий день, коли потрібно зробити їжу, але в мене немає багато часу і настав час моїх заготовочок. Дівчат, якщо вам це цікаво, щось такі якісь рецепти заготівлі в морозильну камеру, давайте пишіть, я буду знімати окреме відео на цю тему.
Як то кажуть, домашні справи ніхто не відміняв, їжа їжею, прибирання прибирання. Так, а ми повернемося до мотивації. Дівчат, як то кажуть, якщо ти позбавляєшся непотрібних речей, то цим самим ти відкриваєш двері для нового у своєму житті. Так, дівчат, а це я також придбала в Туреччині. Це така суміш варена, як гарнір, під гарнір. Да, і зараз я буду з цього робити олів'єшко. Туди входить картопля, морква та горошок. Куряча грудка зварилася в мене, я її буду нарізати квадратиком, потім відварю яєчки, також огірочок нарізаю, все заправлю майонезом корисним. <laughs> Ой, та буду куштувати. Щось мені, так знаєте, захотілося такого салатику. Цей салат в мене асоціюється з новорічними святами. Додайте щось нове до інтер'єру. Купуйте яскраву вазу чи лампу, розставте декоративні свічки і повісьте нові штори. Принесіть будь-яку дрібницю, яка прикрасить вашу оселю. І якщо у вас у квартирі безладдя, ви відчуєте, що куди б ви не поставили нову річ, ніщо не зможе прикрасити ваш будинок так, як чистота. Дрібний безлад прибирайте відразу. Почніть мити посуд одразу після їжі. Це триватиме максимум 5 хвилин. Якщо зовсім немає часу, наприклад, вранці, заливайте посуд теплою водою, так буде набагато простіше відмити його після. Завжди складайте на місце книжки, прибирайте косметику, застилайте ліжко, витрачайте хвилину свого часу, декілька. З таких дрібниць і народжується порядок, який настільки приємно підтримувати, що жодна мотивація не потрібна. Дівчат, я зараз мию взуття, треба привести його до ладу, <laughs> щоб було все чистеньке.
Одежу прасувала, а зараз мені потрібно розвісити одежу, яку я випрала. Ділюся з вами масочкою домашньою з натуральних інгредієнтів. Необхідно яйце, можна жовток тільки, я взяла та білок та жовток, 1,5 столові ложки меду, стільки ж олії. Все це необхідно змішати та нанести на волосся. Маски з яйцем для волосся добре живить волосся по всій довжині, надають блиску та м'якості, приборкують неслухняне волосся, зміцнюють коріння. Якщо використовувати тільки білок без жовтка, це зменшує жирність шкіри голови, захищає від ушкоджень. Загалом такий чудовий та натуральний засіб гріх не використовувати. Дівчата, зараз я з вами ділюся своїм домашнім доглядом. В мене був такий кондиціонер та такий шампунь. Шампунь рожевого кольору. Зараз в мене ось L'Oreal, такий догляд за волоссям. Дівчата, ну, мені L'Oreal більше подобається. Розкажіть, який у вас догляд, яким ви користувались, чи користувались тим, що я показувала вам у відео. Зараз я буду, власне, наносити свою чудомасочку, яку я тільки що зробила. Цей рецепт більше підходить для сухого волосся та роздратованої шкіри голови. Втім, якщо в тебе жирна шкіра, але сухе волосся, наприклад, через часті фарбування, сміливо використовуй цей рецепт. Просто на шкіру голови суміш не потрібно наносити. Після нанесення обов'язково потрібно утеплити шапочкою або звичайною плівкою для харчових продуктів. Також доповнити інсталяцію з рушника тюрбаном. Змити маску через 40 хвилин. Буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми рецептами масочок, що вам допомагає, що ви робите, чи що ви хочете зробити, які ви знаєте методи та засоби відновлення волосся.
Поділюся з вами маскою, яка називається «Лінива маска для живлення та блиску». Це експрес-догляд за волоссям. Коли маску робити ліньки, а якось доглядати за локонами хочеться, необхідно взяти два жовтки, розмішати, руками розподілити від коріння до кінчиків, закутати плівкою і залишити на півгодини. Це відмінний спосіб швиденько упорядкувати волосся після моря, вітру, морозу та інших випробувань. А зараз я дороблю прикрасу до волосся, квіточки яких я робила в минулому відео. Якщо вам цікаво, це я можу записати відео більш детально, як зробити ці квіточки на прикрасу для волосся. З жовто-блакитних синіх квіточок я буду робити іншу прикрасу, подумаю, яку саме, і обов'язково з вами поділюся. Дівчата, мені дуже цікава ваша думка, що б ви хотіли, з чим би з вами ділитися, у якому форматі записувати відео, більше про готування їжі, чи більше про мотивацію, чи догляд за собою, чи прибирання. Діліться, будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо ви будете ділитися зі мною своїми думками. Дуже вдячна кожному за підписку. Наголошую ще раз, що я хочу, щоб у нас була така дружня обстановка, дружня ком'юніті, такі дівчата-дівчата діляться своїми думками, справами, що вам допомагає бути в ресурсі, без вигорання, що вас підтримує та надихає. Я буду дуже рада вам за ці коментарі. Я запалила свічку, хочу так розслабитися, в мене квіточки на столі, і буду планувати найближчі дні, а також прибирання у ванній кімнаті.
Вдячна вам за перегляд, вдячна вам за коментарі та вподобайки. Дякую, що ви підписуєтеся на мій канал. Гарного вам настрою, дівчата!